Героїня нашого наступного сюжету теж з Харкова. Повномасштабна війна занесла її до Литви.
В цій балтійській країні знайшли тимчасовий прихисток 80 тисяч наших співвітчизників.
Наші журналісти розпитали, які права і можливості мають там українські біженці.
Аліна родом із Харкова. Там вона працювала у медичній сфері. З рідного міста виїхала першого ж дня повномасштабного вторгнення. Спершу кілька місяців прожила у Німеччині, згодом переїхала до Литви, дослухавшись до поради знайомої.
Я знаходжуся у Вільнюсі, у столиці Литви. І ось вона мені розповіла про Литву, про литовців, про мову, про там, як вона швиденько зробила усі документи.
Зараз у Литві перебувають орієнтовно 80 тисяч переселенців з України.
Всі українці, які приїжджають, вони зразу реєструються, їм видають тимчасовий вид на проживання. Служба зайнятості надає підтримку у навчанні, у мобільності, в субсидіях, в працевлаштуванні.
Литва від перших днів повномасштабного вторгнення надає допомогу українцям. Спочатку було чимало пунктів, де намагалися забезпечувати переселенців усім необхідним. Місцева влада досі виплачує фінансову допомогу тим, хто її потребує.
Якщо людина не працює, допомогу, ну десь в районі в нас приблизно 147 євро на людину. Плюс дитячі виплати на рівні, скільки отримують і литовці. Якщо там десь є 136 євро, мені говорили, на людину, є менше, це в залежності від достатку сім'ї.
Житлом також намагаються допомогти. Є спеціальні гуртожитки, де безкоштовно проживають переселенці. Вони оплачують лише за комунальні послуги. А ще чимало місцевих прийняли українців до себе додому. В одній з таких сімей і досі живе Аліна.
І мені пощастило потрапити у сім'ю литовців, де я мешкаю наразі рік та 4 місяці. Це подружжя, їм по 67 років, і собака. Тут у нас така сім'я. Діти у них вже великі, мешкають в іншому місті Литви. Ось. І вони мені так сказали, якщо тобі з нами добре, то разом до перемоги.
Крім того, у Литві діє спеціальна програма, яка допомагає переселенцям з орендою житла.
Я не знаю, як буде надалі, поки що це ще є. Якщо вони знімають квартири, то держава оплачує людині, яка здала 150 євро на одну людину, плюс 50 євро за кожного члена сім'ї.
А щоб українці якнайшвидше інтегрувалися у суспільство, для них і влада, і місцеві волонтери організовують мовні курси. Діти можуть вільно навчатися у місцевих школах, а дорослим біржа праці та інші спеціальні фонди безкоштовно пояснюють, як і що влаштоване в Литві.
Служба зайнятості надає підтримку у навчанні, у мобільності, в субсидіях, в працевлаштуванні. Повністю показують, розказують, куди звернутися, до кого звернутися, які документи подавати.
Аліна фактично від перших днів у Литві працює в місцевому салоні краси. Більшість переселенців також уже знайшли роботу. З цим допомагає біржа праці та численні організації.
Були створені і робочі місця, вони завжди є, так? На заводах, в школах, навіть лікарі в нас працюють, вчителі працюють, що допомагають дітям з особливими потребами. В принципі, в нас працює дуже великий відсоток вже людей.
Загалом менталітет місцевих людей доволі близький до українського. Людям легко порозумітися, хіба що литовці спокійніші та частіше посміхаються, зізнається Аліна. Її прийняла до свого дому зовсім незнайома родина, і за майже півтора року вони стали справжньою литовсько-українською сім'єю.